Короче, це звір. Це, ну я не знаю, ну ми так прикинули примерно десь 18-20 кілограм. По-другому тут никак, просто никак. Все, ложу його, бо це.
Все, спасибо.
Так, а ну подожди, не закривай, дай я тут загляну. Це капець. Загрузилося. А тут така приколяха є. Вивоз мусор. І водойом червоний прапор, сектор дамба і технокарт. Табличка. Ну, все як полагається. Друзі, всім привіт! Як бачите, на вулиці темно. Але ми приїхали на карпову риболовлю. Ну так вийшло, що я чекав свого напарника довго, він поки закінчив роботу. І ми одразу зібралися і поїхали на гарну водойму. І так, ми приїхали зараз без 29 вечора і будемо пробувати ловити. Ось мій напарник, о, він уже готовиться. Зараз будемо в машину все розгружати. І от там у нас знаходиться водойма, на якій ми будемо ловити коропів. Тому, друзі, будемо помалу розкладувати це все наші бебехи. Сьогодні ми не стартуємо ловити, ми сьогодні тільки розкладаємося по потьомкам. А завтра з першої лучами сонця ми мяу, починаємо ловити. Поїхали. Гайлала. Коротше, тут у нас забито все. Все як полагається. Машина набита бебехами. Коротше, зараз будемо все помалу вигрібати. От так от. Коротше, набито у нас тут все. Тут, як бачите, навіть карпові удилища стирчать. І он всі наші бебехи. А саме цікаве, що палатка в самому низу, і до неї добратися досить таки важко буде. Тому треба розбирати всю машину. Ну що ж, поїхали розбирати. Опа! Отак в 9 годин вечора ставиться конопля для того, щоб готовилась. Якраз для коропа все як полагається. А тим часом, як бачите, ми вже бебехи викидуємо помалу. Тут уже у нас небагато залишилося розібрати машину. Більше, ніж половина залишилась. Ну ми в процесі, ми йдемо. Так, як бачите, конопля он лежить.
Да, покажу.
Да, давайте подивимося. Отак от аж парує. От конопля наша готова вся.
Доходить вона.
Да, якраз кришечкою закриє, вона допариться, все як полагається. А зараз <clears throat> Вова он насипає пшеницю. Зараз будемо варити пшеницю. 10:30 вечора варимо пшеницю. Он. Мастер, мастер. Сейчас водичку добавляем и на костерчик. Все как полагается.
Делаем конфетку для карпа.
Да.
Опа. Завтрак. Завтрак для карпика.
У, красота, пшеничка як зготовилася.
Пшеничка розварилася. Ой.
До речі, оця синя тряпочка — це моя автомобільна тряпочка.
Опа.
Ух, красота.
Сюда, малышка.
От так от. Дивіться, яка красота Фу, кажу, конопелька. Конопелька он стоїть. Тут пшеничка.
Да, закриваємо кришечкою, вона доходить до ранку.
Обов'язково, до речі, закривати треба кришечкою. Ось кришечка.
Де наша кришечка, давай.
От. Це для чого? Для того, щоб воно запарилося. Це саме головне.
Дальше. Опа, все.
От так от. І до конопелечки.
Друг.
А ну. Ух, дивіться, яка красота. Йоханий бабай. Дивіться, росточки пооткривалися, оце вже конопля готова. От. І вона просто-напросто стоїть собі до завтрашнього утра, настається. От так от.
Так, сигнал кукурузний, щоб був у нас в точці, і все. Ми багато кормити неї не будемо. Таке, відеречко, не більше. Для старта, я думаю, ковшиків 6 нам буде достатньо. Все. Це буде наш старт.
У нас уже стоять ось один родпод і ось уже другий родпод. На другому родподі вже є дві палички стоять, але вони ще не смонтовані. Але вони стоять. Вова от приніс уже кукурузку, зараз отам водичку будемо набирати для приготування. Уже початок 12-ї, Вова он підпалює, ставимо кукурузку. Уже пшениця та конопля готова, ставимо кукурузочку. Готовитися. Ну і будемо далі чекати. Кришечку накриваємо, все гуд. Ну, а ми тим часом далі будемо збирати наші снасті. Поїхали. Дивіться, друзі, <clears throat> ось у нас іде перший колишок. І отак от іде он другий колишок. Між ними 4 метри. 10 раз наматано, як би сказати, ліска, оце вам 40 метрів. Це наша з вами буде ближня дистанція 40 метрів. Ось у нас вже висить тут Ракета, і, як бачите, ліска наматана. І все це діло зараз будемо наматувати на палицю. І ось наш маркер на самій лісці знаходиться, за який ми далі викидувати не будемо.
Кліпса злетить.
Тобто от він.
Ну, якщо кліпса злетить, ми її поставимо.
Так, ну тобто це все діло в кліпсу, отак от ми намотали з вами. І зараз це все діло будемо збирати і з допомогою цього всього діла будемо кормити. Ну що ж, друзі, нарешті ми відкліпсувалися, все відбилися, корма ми приготовили. Як бачите, ми зараз знаходимося в палатці з Вовою, вон Вова лежить собі вже віддихає. Ну і я також буду лягати відпочивати. В 5 годин ранку у нас підйом і починаємо ловити коропа. Он Вова пішов, буде вже скоро зараз закидуватися на авось, на світаночку. А ну, от так от в кліпсу. Оп, є, он закинув. Ранок добрий, друзі. Ну що ж, сесію ми розпочинаємо. Зараз готовимося, зараз будемо це все діло закидувати і пробувати ловити. Тому не гаємо часу, поїхали. Ай лала. Перші будуть ранкові пробні заброси. Дивіться, які у мене от балеби стоять. От, зараз будемо те діло кидати. І ось друге діло. За час просто так закидуємо для того, щоб воно просто постояло. Поки ми тут зараз будемо все настроїти, щоб воно в холостую не було. Тому зараз це все діло бах туди і будемо з кормами розбиратися. Вже по світлу, як там кажуть. Тому поїхали, друзі. Так, у нас все готово, все закинуто. Перевіряємо сигналізатори. Пікають. Все нормально. Обов'язково фрикціончики. Отлично, там теж у нас все готово. Ну що, стоїмо отак от гарненько в зоні дамби і чекаємо на нашу покльовочку. А поки ми чекаємо на нашу покльовочку, можна зробити собі кофійка. Поїхали. Дивіться, друзі, яка штука. От сюди ми беремо, як бачите, насипаємо корма. От, по чуть-чуть. Отак от тігрового оріха. Оп, водичку злили. Насипав сюди кукурузки. Отак от. Засипав це все діло. Закриваєш кришечкою. Отак от. І крутиш, і воно помалу це все діло мелить.
Да, тупо гаряче.
Гаряче?
Да. Парує.
Давай.
Це все діло перемішати. Добавив я, коротше, вот это наше зерно, ось таку штуку, досить непогано. Запах тут такий стоїть, жалко, камера не передасть, але запах такий стоїть, ух, красота просто. А поки воно настається, можна посидіти, подумати, зачем я це зробив. <laughs> Поїхали. Ну що ж, зараз будемо кормитися. Дивіться, що ми далі робимо. Ось наше зерно, ось наші бойли. Спомбік лежить, паличка, і буду кормити зараз свою отам точечку. Вовка по путі теж вже кормить. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо наш спомб, засипаємо сюди зерно. Отак тряханули обов'язково, щоб корм опустився вниз. А в мене тут ЧП. Ага, во. Отак тряханули вниз. Є ракетка готова, і зараз будемо відправляти. І ось таку процедуру ми повторяємо з вами десь порядка 10 разів. Тому, друзі, поїхали. Нам ще шмалять та шмалять. Ну що ж, друзі, ось і все. Накормили ми зерном, накормили бойлами крушоними, от, і коноплею. В принципі, поки що можна зупинитися, почекати, поки це все діло, як би сказати, почне риба їсти, там розтворятися, ух ти йо. Ну, то есть, будемо зараз переходити з вами в режим очікування. Тому, друзі, поїхали. Гайлала!
Корма? Фу. Корма риба.
Це, до речі, дальня дистанція отработала.
Бля.
90 метрів. Он біля рук літає.
А задолбала ця оса.
Отак от. І рибу виважує, і осу ганяє. А я тільки собрався баночку помити. Коротше, друзі, тут у нас дуже берег такий собі цікавий. Ну, я вам позже покажу. Бережок. Ну, прийдеться мені в воду залазити.
Это сопротивление слушай.
Отработала така приманочка. От. Но саме цікаве, що мені дзвонили і збили попереднє відео. От він, красавець, лежить. Ну, непогано. Перша рибина на берегу. Досить таки непогано. От так от. О, вот это воно. А ну так морду вперед. О.
Того, блядь. Пошли.
Риба, друзі, не моя, но я з нею.
Наш, риба наша.
О! Не оцей пофоткаться. О, дивіться, який красавець, кабасик. А в тому ящику пиво. <laughs> От так от, дивіться, яка машина класна. Хорош, ну це 10 плюс. От так от, звір'йо. Оба. Я вже в воді сьогодні побував, хай он Вова йде в воду.
Тепер я.
Осторожно, бо там слизько поначалу.
Я в тапочках. Як красиво на сонечку, да?
Вялиться. <laughs> Отак от, дивіться. Красавчик. І пішов, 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 пішов. Тут під берегом досить мелко, і воно хорошо видно, як вони бігають. Он він до сих пор спину видно його, я не знаю, на камеру видно, не видно, але так я його бачу. Он він досі видно, остання оця крайня тінь, он він іде. Оу! Он, дивіться, он він, ото він пішов. Така п'ятнишко. Не спіша, дивіться, вальяжно, він знав, що його відпустять. Він вальяжно пішов. Он. І досі йде. <laughs>
С открытием. Рыбалка уже состоялась.
Да.
Ожидаем дальше. Сейчас буде Максим виважувати. Следующая поклевка його.
А в мене, як обично, у мене може просрана бути покльовочка. Так, ну що ж, друзі, зараз треба перезакидати це все діло і далі ловити, да, і кормити це все діло треба.
Корм, корм, кормим.
Ну що, поїхали.